Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Які емоції ви впізнали? Так, радість, злість, смуток. З якою емоцією ми ще не познайомились? Так, червона кулька – це сором. Пропоную її розфарбувати. Пропоную розглянути наступне зображення. Дітки, скажіть, як ми можемо нашим обличчям продемонструвати, що відчуваємо сором? За які вчинки ви відчували сором? Цю емоцію ми відчуваємо тоді, коли несвідомо припускаємося помилки. В цей момент ми розуміємо, що скоїли щось дивне і впевнені, що за це нас висміють. Коли ця емоція нас охоплює, наше обличчя може почервоніти і видати нас, але це нормально. Дітки, пропоную розглянути наступну ілюстрацію. За що хлопчику з дівчинкою може бути соромно? Так, за те, що вони розбили вазу. Пропоную послухати твердження про сором, який написаний у вазах, та визначити, коли ця емоція може бути корисною. Допомагає зрозуміти свої помилки та виправити їх. Вчить відстоювати свою точку зору. Береже нас від небезпеки. Допомагає збагнути свою вину. Вчить цінувати близьких. Тепер пропоную зафарбувати вази з правильними відповідями. Пропоную розглянути сюжетну картинку. Як ви гадаєте, що відбувається? Так, мама соромить дитину. А за що соромлять дитину? Правильно, дитину соромлять за те, що вона прийшла додому брудною і принесла бруд в дім. А вам батьки робили зауваження? За що? А наше заняття закінчилося. До побачення.